Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. Сьогодні в ефірі програма «Кулінарний дует». У нас в гостях неперевершений ковбой, дуже близький мій друг і дуже давній приятель. Шикарний актор Антін Мухарський. Ваші оплески і мої так само в студії.
Пам-парабам-пам-пам-пам, пам-парабам-пам-пам-пам.
Я захочу танцювати.
<laughs> Здравствуй, здравствуй, Вітюшенька, здравствуйте, здравствуйте, дорогі друзі.
Антончик, дай Боже щастя, здоров'я тобі, всіх успіхів у всьому, що твориться, Господи.
Merci beaucoup, grazie, danke schön, thank you very much.
Коли ти мене, коли ти мене вже приведеш в той магазин, де ти розказував, що на мене черевики можна купити маленький розмір і е, шляпу таку гарну, щось. Я хочу теж до трошки. До...
Вітюша, магазин знаходиться в місті Х'юстон, штат Техас, ю ес ей. Якщо ми з тобою сядемо на, на, на літачка і поїдемо в Х'юстон.
Понял. Що це таке, Йосип? Звідки ти знаєш такі капіталістичні слова, скажи мені, а?
<laughs> Ой, Боже, ми ж виросли з тобою в Радянському Союзі, понимаєш?
Антинчик, я жартую. Ти можеш мені колись привезти щось, якусь, якийсь черевик чи якусь, може, жилеточку, чи ще щось?
Черевик можу прямо зараз.
Але маленький, маленький, так, тридцять вісім з половиною, енгал, тридцять вісім з половиною.
Маленький? А, це ж проблема. Ковбойці, індіанці, це ж взагалі такі, знаєш, вони ковбойці, там оці от справжні, от техаські, вони оті шляпи такі, отакі плечі, страшні люди.
Ну, шляпи так, а ноги?
Ми з тобою не підпадаємо під це.
Ясно. Ти мені тоді привези якусь ще запальничку металічну, ту стару їхню, зіпу якесь старе.
Ха-ха-ха, Зіпо.
Окей, менше з тим. Антін у нас в гостях для того, щоб ми приготували щось смачне поїсти. Ем, розкажи, що будемо готувати насамперед, теоретично.
Значить, теоретично ми сьогодні готуємо, готуємо індіанське блюдо, але я тобі хочу зараз задати питання. Чи ти пам'ятаєш, ти пам'ятаєш оці вестерни кіностудії Дефа?
Давай.
Пані, да, оце от індіанці, ковбойці, Ацеола, Чинга...
Так, так, так. Ну, ой, ой, Мітіч, конечно, та ти ж.
Гойко Мітіч! О! Ха! Знаєш, де він народився?
Що? Антінчик, в Югославії.
Знаєш? В Югославії, правильно. А конкретніше?
Ні, місто Белград, ні.
Чорногорії. І тим більше тобі скажу, коли ми там були і заїхали на це Скадарське озеро, я спитав, ви знаєте, що у вас тут народився Гойко?
Колись.
А вони кажуть, Гойко, а, ви знаєте Гойка нашого, та.
Коротше, він не там національний герой.
Він народився отам, от якось село, каже, там те-те-те-те-те. Я ж кажу, це мій улюблений артист, з якого починалося взагалі моє таке якесь прагнення цього вільного життя, оця ковбойська мрія.
Ну, так, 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 так.
І, значить, кажуть, ми сьогодні вас будемо готувати справжнім чорногорським блюдом. А, і от почали вони це робити, ми поки там сіли на березі цього озера, а на сковорідках великих знов-таки смажили рибу. Тобто інгредієнт основний, єдиний, це риба. Це карпи, які водяться в цьому Скадарському озері.
Корисно їсти рибу, скажу вам зразу.
От, от такі два коропи у нас є. Значить, вони, щоб, знаєш, без, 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 безвідходне виробництво.
Так, гарні коропи.
Вони відрубують ним голови, і так, ці голови, причому так, от, от роблять, і так в чан, так, чух, і туди, так, чух, в чан, кидають прямо так, знаєш, як баскетболісти.
Це кльово. Так, теж. Тобто на головах вариться страва.
На головах, да, на головах вариться суп. І це не уха, а це саме рибний суп, тому що він не містить ані картоплі, ані моркви, він містить тільки три інгредієнти.
Кльово.
Це перець, Це помідори, це часник, ну і трошечки вони додають, а, цибуля, і трошечки вони туди труть сельдерея.
Сельдерей, так? Цікаво. Я тобі хочу сказати, що перед тим, як, як, як нам почати, почати готувати, чи маю я право тобі запропонувати цей, ну, переднічок такий, фартушок, щоб тобі не набризало?
Да.
Ну?
А я маю право відмовитися, я маю право погодитися.
Шкода просто, щоб тобі не помастило одяг гарний.
Та раді, ковбої ж вони на одяг не звертають уваги, знаєш, ти ж.
Так, тоді окей, let's make movie.
<laughs> Значить, е...
Добре, тоді готуватимемо. Антінчик, міняємося місцями, ти будеш стояти тут, бо ти головний, а я тобі тільки допомагатиму.
давай.
Ти мені що скажеш, то я буду робити.
Значить, дивіться, е, ми е, готуємо рибу по-чорногорськи. Рибний суп і рибу по-чорногорськи. Значить, ми беремо відразу голову, да? Чікаємо, відрізаємо, ну, знаєш, так, по-багатому, щоб трошечки ще спинки залишилося для навару. Вони так відрізають, так, щоб, так, щоб оці плавнички були.
Так, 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 так. Ага.
Ну, е, по- по-перше, тут треба зябри оці витягти.
Так.
А, вони вже витягнені.
Да, тут же все, все, я все, все підготував.
Боже, вже підготувалися.
Ан-
У нас вже кипить вода. Вибачте, рояль в кустах, а, за акторською звичкою, ми просто кидаємо туди голову, нехай там варяться собі.
Так.
Те ж саме робимо <clears throat> і з тією рибонькою. Так, друзі мої, поки варяться у нас наші голови дорогоцінні, ми мусимо підготувати все до заправки супу. Тобто інгредієнти прості. Значить, оскільки у нас...
Ти дай мені, давай цю дощечку я собі заберу, будь ласка, я собі допомагатиму трошки.
Да, давай. Тут будеш допомагати мені, так?
Ну а що? Раз, дивись.
Значить, дивися, у нас на отаку порцію приблизно дві голівки, це у нас вийде, ну, три порції супу.
А як же ж? Дві голівки, це прикольно.
Дві голівки <laughs> на три порції супу, да.
Ну-ну. <laughs> Давай, давай.
Значить, згідно, згідно порції супу беремо по три томатики, да?
<laughs>
От якщо...
Три томатики на порцію?
Ні, три томатики на кожну порцію по томатику. І того...
По півтора, виходить.
Ні, ні, три порції, Вітя, дважди два, оптом три, в розницю п'ять.
Ага, три, три томатики. Шість. А, понял, точно, п'ять.
Ну, конечно, <laughs> це ж стара така.
Да, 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 да.
Значить, три томатика. Їх можна порізати, до речі.
Як за мілку? Я...
От давай, не, не за мілко, я тобі зараз... За мілко?
Так.
Мілко?
Ну, як за грубо, як різати?
Мілко, це теж, до речі, чорногорське ім'я.
Дрібно, да як за дрібно.
Мілко.
О, мілко Мітіч. Ой, Мітіч, ой, Мітіч.
Мілко, Мілко, Мітя ще. Значить, дивися, різати можна, а, вирізаючи оці штучки.
Зрозуміло. Навпіл, так, ну ясно, це навпіл ми вирізаємо.
Да, навпіл. Отак от на навпіл порізали і закинемо в свій час, коли трошечки покиплять ці голови, у нас вже буде все готове для заправки.
Єс, я ріжу. В цей час. У нас вода вже гаряча для голови, там вже вони вже киплячі, що ні?
Да, вона вже, вона вже, вона вже кипіла.
Не потрібно зараз ні солити, ні перчити в даний момент водичку.
Ні, нічого. Нічого.
Так, запис, записуйте.
Значить, жовтий перець у нас буде для прикрашення нашої страви, а от червоний ми скористаємося. Значить, приблизно потрібно на порцію, ну, от таких от перці, ну, півтора.
Так. На порцію.
На, ну, на, ні, на порцію, на три порції, да, супу.
А, зрозумів, так.
Тобто по пів, по, по, по піву такого перця на порцію. Приблизно так, щоб не перебільшити.
Давай, що з ним робимо?
Ну що, ми вирізаємо з нього спершу серединочку.
Серединочку. Зернятка вирізай.
Да. Куди ми складаємо це все, кидаємо?
А, поки що тут я зараз приберу.
Отут, от, да.
Так, зараз я приберу це сюди, щоб тут прибрати.
Потім розрізаємо навпіл, вибираємо це все серединку.
Так. Мотив.
Я хочу спитати, Вікторе, як у вас з артикуляційними здаб...
Карл, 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 Клару, Крал, Каралы, Клара, Карла, Крала, Кларняк. Шит колпак, не шит колпак, шит колпак, не по Колпаковски, валит колокол, не по Колпаковски, надо колпак переколпаковать, перевыколпаковать, надо колокол переколковать, перевыколковать.
Поки переколокувати, перевиколовати. Правильно, молодець.
Можу трошки чи ні?
Можеш трошки. А тепер увага, дорогі друзі.
Поняв.
Завдання для Віктора Павліка.
А, промовити скоромовку, яка звучить приблизно так. На пригорке холм с кулями, выйду на холм, куль поправлю.
Ясно. Ха-ха! На пригорке тарарам, тарарам.
На пригорке холм с кулями, на пригорке холм с кулями,
Ще поч- Давай повільно. На пригорке холм. На пригорке холм с кулями.
выйду на холм, куль поправлю.
Выйду на холм, куль поправлю.
Поправлю, да.
На пригорке куль.
На пригорке хол, хол, холм, на пригорке холм с кулями.
А, холм с кулями, так?
Пригорок, а на ньому ще холм, а на ньому кулі.
Ще, ще, я, я мушу так.
На пригорке.
Я мушу вивчити. На пригорке холм с кулями.
Выйду на холм,
А, вийду. Вийду на холм.
куль поправлю.
Куль поправлю. Один складу нема, нема цього, цього, як воно, е, немає рифми, рифми нема.
А вылито колпак по-колпаковски, шито колпак переколпаковать, перевыколпаковать.
Чекай, чекай, чекай. Ага, по папері, по, да, да, да.
Це ж теж такі історії, розумієш?
Хорошо. У елки, иголки, колки, у елки, иголки, колки. Це репетиція. <clears throat> Чекай, чекай.
Так.
Так давай я попробую сказати все-таки.
На пригорке холм с кулями выйду.
Значить, на пригорке холм с кулями.
Выйду на холм, куль поправлю.
Выйду на холм, куль поправлю.
Да, правильно.
На пригорке куль.
Холм с куля. Холм, холм с куля.
А, холм. На пригорке холм с кулями.
Выйду на холм, куль поправлю.
Выйду на холм, куль поправлю.
Правильно, молодець.
Так нормально?
А тепер, да, от тепер вже виходить. Тепер можна співати пісню. Пісня, значить, називається «Куль сала», і у неї сім приспівів. Вилетіла галка з зеленої балки, розова, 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 березова, розова, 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 березова.
Березова.
На куль стала, куль дістала, куль вийняла, куль дала, на куль стала, куль дістала, куль вийняла, куль дала. О.
Хоп, хоп.
Вилетіла друга з зеленого луга, розова, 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 березова, розова, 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 березова.
Розова, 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 березова.
На куль стала, куль дістала, куль витягла, куль дала, куль достала, куль витягла, куль, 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 куль.
Кульом дала. Куль дала.
Ну і так далі. Це можна співати, знаєш, сім таких от, от така, да.
Класно. Слухай, це прикольно.
Значить, дивись, що ми робимо? Ми ж не забуваємо.
Ну, це народна тема, не авторська, народна, я так розумію.
Народна, народна тема.
Кльово, це попридумували.
Значить, дивіться, дорогі друзі, ми, в принципі, порізали цибулю, кидаємо отаку цибулину сюди, хай вона вариться трошки.
Так. О, там у нас вже кипить гарно.
О, у нас є шумовочка. Шумовочка.
Шумовочки нема, але якусь лопаточку знайдемо. Скажи мені, а таке може бути?
Шумо... От скажімо, да, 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 да.
Чи це воно? Може? Чи... А ну чекай, може я тобі дам.
Може бути. Да, краще, краще давай шумовочка. Ну як же ж нема, от шумовочка.
А, це якась тер...
Вікторе, ви що?
Це якась терка, терка ручна.
Та ні, яка ж це терка? Треба зібрати шум, щоб у нас же ж було все прозоре, красиве.
Це я взагалі візьму. Це я взагалі візьму. Помию. Полосну.
Розова, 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 березова, розова, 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 березова.
Розова, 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 березова. Гей, хоп, хоп, хоп.
На куль стала, куль достала, куль витягла, куль дала, на куль стала, куль достала, куль витягла, та дала.
На куль стала, куль достала, куль витягнула, кульом дала. Хоп, хоп. Куль витягнула, кульом дала.
Кульом дала, да. Ну ти розумієш, люди, да, складають такі пісні?
Класно. Це прикольно, я тобі скажу.
Розова, розова, а, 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 а звідки? Який гламур? Розова, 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 березова, біленькою з рожевим.
Розова, розова, березова.
Ти розумієш, це просто...
А чого так цікаво, дивися?
Отак от, да, люди собі взяли собі склали.
Але це кльово. Слухай, то таке враження, що так, напевно, що в кожній, в кожному регіоні якісь такі моменти є. В кожній області.
Я думаю, що так.
Я думаю, що так.
Десь там на Чернігівщині по-своєму.
А, треба це просто, це просто треба досліджувати і вивчати.
Цим займатися треба, так?
Є небагато людей, але це дуже цікаво.
Але це цікаво дуже. Цікаво.
Значить, поки воно вариться, ми це відсуваємо трошечки у бік і починаємо розділувати рибу. Дуже нехитрим індіанським способом. Просто ріжемо її на дольки, як то кажуть, на шматочки.
Риба чищена, ага, зрозумів.
Риба чищена, ні, риба чищена.
Ріжемо на шматочки.
Ріжемо на шматочки, я не знаю. Я, в принципі, коли це роблю вдома, я...
А ти вже робив цю страву?
Да, я, звичайно, я робив цю страву.
Робив. Але перший раз я попробую її в Чорногорії.
Так, я... <laughs> Я мало того спробував, я ще, значить, сидів біля цих людей, дивився, як вони це готують. Спершу так, просто без...
Ну, але вони як, як плем'я, індіанці чи ні?
Ні, це просто рибаки. Це рибацьке таке село, таке селище.
Вони собі на берегу там.
Вони на березі прямо стоять на березі, отак човни це причалюють.
там. Ай-яй-яй. А що ти там робив іменно на березі? Завжди ж туди їздять п'ятизіркові готелі, там понти-монти.
Причому? Там в Чорногорії п'ятизірковий готель один, здається, отам де такий острівець Святого Стефана, і там...
Ну, а так люди. А коли, коли люди, куди люди туди їздять? Я ще не був ні разу в Чорногорії, хочу все поїхати, просто туди.
Там є така Будва, таке міс, міс, місцина така, там отельчики такі. Я не можу сказати, що це класом вище, ніж там оці п'ятизіркові отелі.
Ну так, я зрозумів, інша люба країна.
Там, там, там за іншим треба їхати.
Але по-своєму кайфово.
Там найкраще в світі рафтинг, Вітя. От якщо ти любиш рафтинг, там є річка Тара, і от якщо ти по ній сплавляєшся, і ти там, там в Турції, де на рафтингу був, були ми там теж в різних місцях були, там а, вона насичена міддю, да?
Та ти що, це люблю, люблю, звісно, люблю. Тара, так, так, так. Люблю, люблю рафтинг. Так, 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 люблю рафтинг.
Купромом, купромом.
Річка, ага, річка, так.
Вона як, як оцей мідний купорос.
Так, так. Вона, вона і кольору такого.
Тобто ти по ній пливеш, да, вона і кольору такого блакитно-зеленкуватого, такого лазурного і дуже прозора.
Голуб. Голуб. Ага. Угу.
Тобто ти бачиш під собою три-чотири метри. Там інколи трапляються такі штуки.
Ти що?
Так, мисочка у нас є якась?
Ну, мисочку так мисочку, Антон, ти ж знаєш, це ж дуже просто.
О!
Ну, така величенька, але краще велика, як маленька, правда?
Боже, як приємно. Нормальненько, нормальненько. Значить, дивіться, що ми зараз робимо, друзі мої. Ми сюди <clears throat> складаємо рибу, значить, беремо трошечки солі, так, знаєте.
Як ватра, подивись, як ватра. Тільки ти так не...
Та риба, риба вона соль любить, так що бабуся моя казала.
Так, але, але, але ж ми не любимо потім солене їсти.
Риба, вона... Ви не, не любите, воно не буде солене, воно буде саме...
Що, що, куль, куль, що, куль?
Куль дістала, куль вийняла, на куль стала, куль дала.
Куль не міняла, вийшла на холм, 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 куль, холм, холм.
Хом, а куль, хоп, хоп.
<laughs> Холм, куль, куль, холм.
Друзі мої, ну що ж робити? Артисти, понимаете. Ой, що діти, що, що діти, тільки п'ють, тільки п'ють.
Артисти оригінального жанру. Слухай, а скажи мені, що, ні, Боже борони.
О, до речі, а у вас з алкоголем ніяк? Тому що це, Боже борони, тому що під, правильно абсолютно.
Ні, в нас боротьба.
Тому що е, в Чорногорії під е, оцю, значить, рибку, о, о, сливовиця, а от напій козацький такий, пам'ятаєш, він коштував...
Боротьба. Що п'ють? Він е, такий, як, як зубрівка, чи ні? В такому плані?
Та ні, це страшне таке пойло, яке робилося на основі е, оцього жмиху виноградного. Ото віджимали, да?
Так.
І оцей жмих, е, його залишали, він бродів.
Ну, бачиш, чесно не пам'ятаю, чесно не пам'ятаю. Ну і що він, яке воно у нас, скільки градусів? сорок має?
Воно має ще більше градусів, воно має там чимось, там, це ж, да, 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 щось таке подібне.
Як первак, шістдесят?
Оце називається у них сливовиця.
Ну.
І вони цю сливовицю п'ють.
Тобто ти п'єш і зразу сливку бачиш.
Ну, там вона сливовиця називається, може там із якимись сливами. Але є у них оце круна, у них така от штуковина, ну, не пам'ятаю, корона називається.
Ясно, а в нас? Ага, ага.
Отака от, е, такий міцний напій.
Він на основі саме оцих виноградних спиртів, оцих таких міцних.
А в нас оцей козацький п'єш і козаком зразу стаєш.
А у нас вже він зник, тому що, знаєш, вже минули ті часи, коли...
Бо козаків багато стало зразу.
Так, дивись, значить, ми робимо такий невеличкий маринад. Це, дорогі друзі, моє ноу-хау, тому що наші чорногорські друзі цього маринаду не роблять.
Так.
От, я дуже люблю це, він робиться таким чином.
Що це таке? Що це?
Це, це у нас оцт. Це у нас оцт е, з бальзамік, бальзамік.
Який? Незвичайний. Оцет бальзамік?
Оцт з, з, да, з бальзаміком.
Це так називається?
Да.
Оцет бальзамік.
Він трошки ароматизований на травах. На, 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 значить, так от трошечки ми того оцту сюди додаємо.
Давай, добре, добре.
І обов'язково трошечки е, оливкового масла. Да? Ну, таке середземноморська кухня, Mediterranean, да? Ну і можна трошки сюди ще спецій, я маю на увазі спеції, а, от мені казали, спеції типа хмелі сунелі. Травки, да, травки там.
Хмелі сунелі, а це не подобається. Мені не подобається спеції типа хмелі сунелі.
Типа хмелі сунелі, да, да, так, не, не, трошки, трошки так, от засипемо так.
Типа хмелі сунелі. Угу. Класно.
Значить так, дорогі мої, ми е, рибу відставляємо в бік і починаємо знов-таки займатися супом.
Вкусні. А риба просто поки що маринується.
Та, воно так стоїть собі, трошечки стоїть.
Yes. Суп. Скажи мені зразу, томати е, і перець болгарський підуть в суп чи туди в рибу?
Да, да, да. Ні-ні-ні, ні. Це вже ми закидуємо суп, комплектуємо його перчиком.
Це буде сьогодні дуже смачна у нас їда, я тобі скажу, без жарту.
Да. Комплектуємо. Це буде справжня індіанська чорногорська їжа.
Угу, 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 угу.
Значить так, а ложечка у нас так для помішування.
Звичайно, звичайно, друже мій, ти ж знаєш, ложечка спеціально для помішування.
Да, є, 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 да. Є, є ложечка. Є! Да. Спеціально для помішування.
Ложечка спеціальна для помішування.
Так, значить, супчик у нас заправляється оцими всіма інгредієнтами, які ми нарізали раніше. Це томати і перчик. І перчик.
Ну, помниш, я казав?
А, давай проб, спробуємо, а? Один раз. Ну, подожди, ну давай.
А, а як не попаду? А нічого страшного не буде.
Відійдіть, ну давайте спробуємо. Ну давай, ну як не попадеш. А! Так, будемо тренуватися. Так, ще один. Зараз, ні, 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 цибулю не треба, цибулю не...
Що? Та я дістану потім.
Це, це... Та ні, не треба цибулю.
Та я потім дістану.
Та на, на помідори, давай. От давай, хто попаде першим?
Давай, чекай, чекай.
От давай, серйозно.
Та, звісно, ти баскетболіст, я знаю.
Я який баскетболіст, я взагалі спортом не займаюся.
Так, так. Давай, хто? Я вже кидав, перший кидай.
Так, хто, хто попадає першим, той що має?
Співаю розова березова.
Розова березова, поїхали. Давай, по чорногорськи. Хто перший кидає?
Ну, давай ти в гостях, ти перший давай.
Ну давай я перший. А-а-а! Давай ти, ти.
Співай.
Ні, та, ні, якщо ти промазаєш, то ти співаєш.
Да, чекай, чекай, чекай,
А-а-а!
Розова, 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 березова, розова, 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 березова.
Розова, розова, березова, розова, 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 березова. Їмо помідорчик.
Антон, ну а чого ж не попав? Бачиш, як я хвилююся, переживаю. Я взагалі гарно кидаюся, просто не вийшло мені.
Значить так, друзі мої, поки у нас супчик кипить, ми маринується рибка, ми робимо що? Ми робимо селеру, ні, селеру.
Що з лимоном буде? О, селеру я люблю. Гарно дуже пахне.
Ми маємо зараз...
Селера дуже корисно їсти. Дуже. Особливо чоловікам казали, казали так.
Да.
Бабця казали.
Бабця казала. А звідки вона знала?
Казали бабці так. Я знаю.
Бабця.
Бабця звідки знає.
Бабця <laughs> має.
Вона, вона ще цього турецького хана ще бачила.
Звідки? Да.
Ще як забир... ще як Роксолану забирали, ще тоді бабця моя. А.
Значить, натираємо трошки селери.
Так.
Знов таки сказав, що це моє ноу-хау.
Твоє ноу-хау.
Моя. Це, рибку це до, до супу.
Це до риби чи до супу? Ага.
Чому ноу-хау? Тому що е, в Чорногорії селери, може, і є, але вони її не кидають.
Слухай, але я знаю, що вона така має бути довга, як морква.
Все, більше не треба.
Точно?
Да. Одну таку селереньку ми візьмемо і знов таки в супчик от таким от чином її кинемо.
Угу. Ну, як скажеш?
Суп в кастрюльке прямо из Парижу.
Що ж мені пахне?
Открываешь крышку, а оттуда пар, равному которого не сыскать в мире.
Ну, гарно, гарно, гарно.
Николай Васильевич Гоголь, ревизор, комедія.
Согласен.
Так, поїхали далі. Ми ставимо сковорідку. Де наша сковорідочка?
І знову сказав Ніколай Васильович голос, знову про Полтаву свою. Ну, на, нахолом.
Да, да, я знаю, <laughs> нахил.
Куль взяв, нахолом став.
Так, ставимо сковорідочку і е, наливаємо сюди обов'язково, тому що середземноморська кухня, особливо і чорногорська в тому числі, вона не може існувати без чого?
Так? Оливкове. Оливкове.
Без оливкового масла. Саме так.
Ну, а нам кажуть, що це їм, бусурманам, а нам кукуруза треба, або, звичайне, соняшник.
Нам кукуруза, олія.
То це правильно дійсно?
О, ти знаєш? Да, це правильно.
Що то нам оливкове не треба їсти?
Нам можна, але це для нас делікатес. Я взагалі певен того, що людина...
Тобто переходити повністю нам на оливкову олію не потрібно, так як це там всюди, в Іспанії, Італії і так далі.
Ні, не Вони ж організм звикає з дитинства. По-друге, я абсолютно певен тої думки, що от людина як рослина. Да? От пальмі потрібно сонце, потрібна волога і так далі. Пальмі.
Де ми не можемо знаходитися, грубо кажучи.
Де мене... Я погано себе почуваю.
Так, хорошо.
Пішло. Так, значить, поки у нас олія кипить, вона має закипіти, да?
Майже вже.
Має закипіти, щоб була гаряченька конкретно.
Вона має, ну, щоб була гаряченька конкретно, я тобі скажу.
Ми що робимо? Ми насипаємо сюди муку нашу, да, прямо сюди. У нас більше, у нас, в принципі, більше нічого на цій дошці не буде робитися.
На дощечку, та сміло. А нам і не потрібно, да, да, не буде, так, все.
Ми отак от чесничину, ми коли почнемо смажити рибу, у нас тут вже трошки...
Чесночину куди? Коли йде чесночина, куди? То може давай я трошки буду. А, вже почищено.
Да, о, да, Вітюша, да, давай.
Почистити трошки?
Чесника нам потрібно буде багато.
Скільки?
Так, дорогі друзі, далі ми приступаємо до смаження риби. Вона вже хвилин десять у нас постояла, цього абсолютно достатньо, щоб вона трошечки набралася оцього присмаку оцту і олії, і цибульки. І прянощів, якими ми її здобрили. Тобто класичний варіант обвалювання риби.
Угу.
Цибулю ми залишаємо без цибулі. Дивіться уважно, щоб цибуля не, не потрапила, тому що вона погорить. Риба ж...
Е, не треба? А, ну залишаємо цибулю, зрозуміло.
Треба, да, цибульку ми потім, наприкінці, ми трошечки зробимо таку пасіровочку, якою цю рибку поллємо. Ну і зрештою вкладаємо її.
І сразу... Антінчик, а ти можеш, ти вже сказав, що ти робити, ти можеш зараз оце, роблячи це, розказати, і мені дуже цікаво, я думаю, що нашим телеглядачам теж.
Да.
Так само, розкажи мені, будь ласка, що на творчій ниві? Ну, мається на увазі в плані, е, я дуже-дуже цікавлюся тим, що ти робиш в пісенній творчості маю. Я дуже слухав твій альбом, це я не знаю, він останній чи не останній, але мені було дуже цікаво було, ти знаєш, дуже оригінально, дуже цікаво і класно, гарний настрій.
Так. Останній поки що.
Сам, що зараз робиться, розкажи мені, що я?
Ну, якщо, ви ж знаєте, що я людина-оркестр, дорогі друзі. І Віктор, зокрема, знає, що у мене, окрім е, пісенної творчості, а може не знаєш.
Що, яко що?
Я е, зараз, е, по-перше, по-перше, значить, перевидав дитячу, да, пере, перевидав дитячу книжку.
А, ні, картини, ліпка, щось таке, ні.
У мене є е, казка, яку я написав роки чотири тому, вона вийшла в агенції «Зелений пес» в видавництві чотири роки тому. Зараз я її перевидав, от, і хочу, щоб дітки В принципі, знали про те, що дядя Антон...
А ти, ти переписав її?
Ні, дядя...
Ти її пере...
я трошки переписав її, да, трошки підредагував, щоб дядя Антон, да, пише і...
Угу. Дядя Антон. Я бачу по телевізору, як ти з дітками грався.
Да.
Це така фірма, ти що?
Значить, далі. Що у мене на творчій ниві? Зараз ми е, після новорічних свят, ну, ти розумієш, ялинки відбушують ялинки.
Так, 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 так. Так, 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 так.
Ну, от ми візьмемо місяць відпустки е, у январі, значить, у січні місяці, у Джен, Дженуарі.
Угу. Угу, ага.
І десь е, з лютого місяця, це у нас така традиція вже, ми з лютого починаємо всі нові проекти. От, приступимо до написання, вірніше, він вже написаний, е, альбому, другого альбому, який називається е, «Херсонський рейнджер».
Угу. Угу.
«Херсонський рейнджер».
А чого херсонський рейнджер, а ну?
Ну, я можу зараз тобі заспівати пісню хедлайнер цього альбому, якщо буде цікаво.
Ну, давай, а що ж, ну?
<clears throat> Яскраво сяє звёздами созвездие Плеяд. У повному снаряжении я виходжу в наряд. Не мрій, злодюго, арбузів наїстись досхочу, херсонський рейнджер на посту.
Про сторожа?
Він стереже бахчу.
Ух ти, кльово.
В смугастім камуфляжі між арбузів огоньок. Правам, правам, правам. Я в повному безмолвстві суров і одинок. Набоєм солі зарядив ружой ж двадцять шість. Я зоркий, наче птах степний. Злодюго, стережись. Приспів. Де твоя мать, де твоя мать, де твоя мать, де твоя мать?
Мать, де твоя мать?
Так будеш ти кричать, ein, zwei, drei, не надо воровать. Зі мною вірний пес Мухтар, він грозний, наче грім. О! Його боїться навіть сам кореєць хижий Кім. З гастрономічним інтересом не чіпляйсь до пса.
Я згадав.
Є кусок із бочинцю, гов'яжа ковбаса.
Я згадав, хижий Кім.
Ну, коротше, така...
Це ж вони всі ці херсонські кавуни продають.
Я ж тобі кажу, вони ж та...
Так, кіми, розумієш? Вони їх викупляють і цей.
Кіми, да, Херсон. Це ж дуже, дуже життєва пісня, я думаю.
Там же яка ситуація? Кіми, кіми беруть в оренду землі, по-моєму, так вирощують їх.
Да, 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 да.
Але класно, Антон, супер просто. А я хочу нагадати вам, любі друзі, що в ефірі програма «Кулінарний дует» на першому кулінарному у нас в гостях Антін Мухарський.
Пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам.
Як там? Ро...
А!
Розова, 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 березова.
Лейтмотив нашої програми, известна пісня про куль.
Та ти що, це просто рок.
Значить, в принципі, нам для супчика ще потрібна зелень.
Тоже не...
Зелень у вигляді, у вигляді петрушечки.
Зелені теж багато не буває.
Це петрушечка у нас.
Так.
А кінзи нема. Ну, добре. Обійдемося без кінзи.
Взагалі, хто любить? Я, наприклад, просто не дуже люблю кінзу. У чомусь.
Вона, вона...
Я люблю окремо їсти. В чому зелень? Ага, так, зелень.
Так, по-нашому.
Треба буде теж порізати, так, зелень?
По-нашому, по-чорногорськи.
Чи по... Так, чорногорське.
Да. Трошки так. В принципі, суп готовий. Ми можемо додати в нього. От єдине, що зараз додаємо. Ми додаємо оцю зелень. Отак беремо. Прямо. І куль дістала.
Ух ти, куль дістала.
Да.
Нам треба чеснико, чесникочавилка.
Зараз я подивлюсь, Антін, чи у мене на кухні існує вона.
Да, я просив. Була така у мене забаганка.
Я зрозумів. Мені передавали, але ж я не знаю.
Є десь.
О, правильно, правильно, модно.
Є, от вона. Чеснокочавилка, є.
Причому така, я тобі скажу, модна.
Да, значить, ми що робимо? Ми в наш супчик зараз мусимо вичавити певну кількість.
Стерео.
Бачиш, ти вже тут порізав, що? Ну нічого, ми так візьмемо, да.
Ну нічого. Так я можу і далі це різати далі.
Да, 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 ні-ні-ні. Ні-ні-ні. От ми найбільші кусочки так от повибираємо і почнемо їх чавити прямо в суп. Значить, щоб... На куль стала, куль дістала, куль вийняла, куль дала. На куль стала, куль дістала, куль витягла, куль дала. Вилетіла четверта, ні жива і ні мертва.
Хоп!
Розова, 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 березова, розова, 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 березова.
Розова, березова, розова, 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 березова.
На куль стала, куль дістала, куль витягла, куль дала. На куль стала, куль дістала, куль витягла, куль дала.
Слухай, ти вже так завчив конкретно, вже навіть без помилок, без нічого, а довго вчив.
Вилетіла п'ята.
А то так сьома, восьма, дев'ята.
Сьома, восьма, а це можна співати.
Ай.
Все, ми, значить, це зробили. Вибачте, що я виделочкою так от просто по-нашому.
Нормально, нормально. Це по-нашому дійсно.
От.
А ну підніми.
Так, супчик готовий. Друзі мої, останній штрих, дуже важливий. Це вкидання до риби часника. От подивіться, ми робимо так. Раз, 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 раз. Потім беремо
А, представляєш, а у них відром це все так. Або з таза так.
стаза так, саме так, стаза. Ми кидаємо і обов'язково оце вже перемішуємо.
Просто так, тупо, нагло перемішуємо.
Да, просто беремо так, да. Оцей чесничок, він мусить потрапити в олійки, до олійки він мусить.
Туди до олійки, до олійки.
І мусить пустити сочок разом із цією цибулькою. Ну от, і поки риба доходить, можна ще згори, отак от, да, щоб красиво. Трошечки ще так додати, отак от для... Так, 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 так.
Полити, полити тої.
Да, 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 да. Прямо, прямо туди. От вони не...
Смоли гарячої тої трошки налити.
Отак, смолички. Вони не бояться отак от селити, розумієте, кухня вільна. Там немає оцих забобонів якихось, отак от все. Ех! Як ми з Віктором любимо. З бальзамі.
Кажеш, кухня вільна. Ну, дай Боже.
Да.
<laughs> Кухня. Ти хочеш що?
Розова, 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 березова, розова, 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 березова.
Сова, розова, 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 березова. Почекай. Почекай, це ще не все. Я мушу взяти, як мінімум, два видельця, ще пізніше.
Да, дві виделочки. Да, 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 да.
Тобто, виходить, для того, щоб до повного щастя.
Угу.
Слухай, пахне ураган, виглядає гарно.
Да.
Я хочу е, подякувати насамперед нашим телеглядачам, що були біля нас. Хочу подякувати нашим телеглядачам за те, що були е, краще нас.
Краще нас.
А я хочу подякувати нашим телеглядачам за те, що записували інгредієнти, які, як, яка послідовність, як Антін круто, класно приготував чорногорську народну страву.
Да.
Говорю, а слюни мішають, в принципі.
Да, трошки слюна мешает говорить.
Шлюна мішає говорити. Я хочу побажати всім міцного здоров'я насамперед, щастя, добра, успіхів в коханні. Залишайтесь разом з нами, де завжди найкраща кухня. Антін Мухарський, кажи.
Я, дорогі друзі, на сам кінець скажу, що не забувайте дякувати Богові за те, що він дає нам хліб. І саме от з молитвою приступати до приготування їжі, тому що їжа – це те, чим нас насищає Господь Бог. Правильно?
Отже, Боженько, дякуємо тобі за те, що ти дав нам цю е, їду во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Слава тобі, Господи.
Амінь. Слава за все, слава Богу за цю їду.
Ну, розова, розова, березова, розова, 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 березова, на куль стала, куль достала, куль виняла, куль дала, куль достала, та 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 та.
Розова, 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 березова.